Всім кусь. Один із агентів відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків приїхав на ферму для перевірки. Привітавшись із господарем, він вимагав оглянути його угіддя в пошуках заборонених рослин. Фермер знизив плечима. Без проблем, сер. Ось ці мої поля. Ті теж. Тільки вас прошу, не заходьте на ту ділянку. Офіцер насупився, гордо дістав з кишені посвідчення і повчально заявив. Слухайте, я представник федерального уряду. Бачите цей значок? Цей значок дає мені право заходити будь-куди, по будь-якій землі, без дозволів, без запитань. Сподіваюсь, я виразно висловився. Фермер зітхнув. Як скажете, сер, ваше право. За кілька хвилин пролунав крик. Фермер обернувся і побачив, як агент стрімголом мчить через поле. За ним з шаленою швидкістю мчить величезний бик, і відстань між ними невблаганно скорочується. Кинувши свої інструменти, фермер підбіг до огорожі і закричав щосили. Значок, сер! Покажи йому свій значок. Всім кусь.